Не просто травля, це методичка Кремля по знищенню нашої свободи в Україні. Зараз ти дізнаєшся, хто та як з України робить Ерефію два нуль. Подивись, як працює тоталітарний режим. В Ерефії свобода на рівні дванадцять зі ста, жодних незалежних медіа. За протест – ув'язнення, за іншу думку автоматично ворог народу. Там навіть лідери опозиції просто зникають у колоніях. І всі мовчать, бо бояться режиму. А рейтинг Путі вождя вісімдесят сім відсотків, хоча вся країна сидить на страху. А в Україні в нас є свобода п'ятдесят один зі ста. Ми можемо вільно говорити, волонтерити, захищати одне одного. У нас є «АЛЛАТРА», це ті, хто реально рятують людей і кого визнає світ. Благословення Папи Римського, виступи на кліматичних самітах О О Н. І це факти. Але кремлівська тоталітарна машина не спить. Вона вербує агентів Кременовську, Святогора, щоб в Україні нав'язати тоталітарний режим з Ерефії. Якщо сьогодні ми дозволимо нищити волонтерів «АЛЛАТРА», завтра кожен, хто неугодний, стане сектантом, екстремістом, ворогом. Це і є новий тридцять сьомий рік, тільки під сучасними кольорами. Тоталітаризм – це завжди рейтинг вісімдесят сім відсотків, але сто відсотків несвободи. Україна – це сто відсотків людей. Україна – це справжня демократія і свобода. Поширюй, щоб ніхто не забув, що наша свобода – це наша сила.